Сильвестр. Что у нас с тобой сегодня? Распаковочка. Да? Так. Тут, коротше, така, знаєте, історія. А, намагався знайти собі що почитати. Ну, десь тиждень або два. Якось воно мені нічого не. Ну, не, не знайшов ту книгу, яка була б мені цікава. А тут заходжу на Фейсбучок. Да, Сілічка? І ця книжка, вона знайшла мене сама. Я про те, що е, як це працює, коли кажуть, що відпусти історію, е, ну так, якусь там історію, певну, для того, щоб вона рушила з місця. Ти мені допомагаєш, котику? Котику мій. Так. І ми тут маємо. Дивіться, яка книжечка мене знайшла. Сама. М? Я гадаю, що це кайфушки. Да, Сілька?